Однією з найбільш поширених помилок при встановленні сумок на раму велосипеда або при встановленні багажника є перетискання тросика, тобто заважання його роботі. Приїжджають клієнти в майстерню з сумками на рамі, і майже всіх одна й та сама проблема. Просто тупо перетискають троси. На що це може впливати? Перше, само собою, на якість перемикання, якщо цей трос у нас йде на швидкість, і на те, як відчувається гальмо, якщо цей тросик у нас йде на гальмо. В тому числі може бути така проблема, що начебто туга рукоять, особливо коли відпускаєш, а воно так повільно назад вилазить, тому що ось цей тросик пережатий і його повільно відпускає. Це перше. А друге, це те, що він тре постійно вам і об раму, і об сумку, і псує і одне, і інше. Така сама історія часто зустрічається і з багажником, коли кріплення самого багажника на пір'я тре по болту чи прямо по самому багажнику. Як це вирішується? Є два способи вирішення цієї проблеми. Перший, найкращий спосіб – це переробка рами під суцільну сорочку. Можна не всю прям таки, а саме ті лінії, які у вас йдуть через те, що вам заважають, через сумку чи через багажник. Як це зробити, є окремий відосик на каналі, посилання залишу в описі. Там саме якраз показую приклад з багажником, де трос тре окріплення багажника. Але є ще один варіант, більш простіший. Це встановлення сюди отакого додаткового тонельчика. Тобто беремо просто відрізок такої самої сорочки, обрізаємо його до необхідної товщини. Ковпачки можна одягати, можна ні. Це чисто декоративно, та щоб менше бруду всередину потрапляло. Та просто його вставляємо в необхідне місце. Він не буде у нас виконувати ніякої функціональної ролі, крім того, що він буде просто робити такий жорсткий тунель, по якому буде у нас туди-сюди ганяти тросик. Звичайно, це гірше, ніж зробити суцільну сорочку, оскільки, як я сказав, він функціонально нічого не виконує, але бруд всередину може назбирати, тобто сюди може поналипати всередину пісок, пил і тому подібне, і воно почне гальмувати трос. Але все ж таки, хоч такий ризик і є, це все одно буде найбільш краще, ніж нічого не робити. І ось я його встановив, цей шматочок, і все, і у нас тепер ось тросик спокійно туди-сюди їздюкає. Причому, що саму сумку я зараз досить сильно затиснув, і все. Я спеціально зробив, щоб в мене один кінець виступав за межі сюди, тому що це електровелосипеди, тут якусь лінію живлення прикріпили хомутом, щоб він у нас і через хомут, так сказати, пройшов. І все, і тепер нема ніяких проблем. Так що ось така невелика відеозамітка. Не забуваємо ставити вподобайки, підписуємося на канал. З вами був я,